Вітаю всіх із Чорноморська. Чорноморськ – це місто в Одеській області, місто-курорт, населення майже шістдесят тисяч людей. В цьому випуску хочу вам розказати ціни на послуги на пляжі, шезлонги, парасольки, також ціни на готелі, покажу вам, які є басейни. Також все, що буде зустрічатись на пляжі, все розкажу, покажу, як доїхати сюди з Одеси, як я сюди добиралась, що працює в Чорноморську. Вітаю! Спочатку вам хочу показати дорогу до моря і як сюди доїхати із Одеси. Якщо ви виходите на зупинці спорткомплекс «Юність», то ось тут зразу сільпо. Воно відчинилось, ну начебто, чи в двадцять другому, чи в двадцять першому році, дуже велике, класне сільпо на вулиці Миру, проспект Миру це називається. І також на проспекті Миру там от є трішки пройти Сінсей. Так що в невеличкому місті Чорноморськ працюють такі файні магазини. А ТБшки тут також є, пізніше покажу, там ближче до моря. Зараз хочу собі взяти поїсти на море і йду далі. Беру собі смачний сендвіч, він коштує шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, він тут в Чорноморську трішки така булочка відрізняється. Можна взяти з буженіною, з огірочком або з баликом на вибір за шістдесят дев'ять гривень. І ось на цьому куті це вулиця Данченко і вулиця Мира. Ви виходите на зупинці і зразу йдете до моря по вулиці Данченко. І напроти, ось де оця красива картина, арт-об'єкт, скажімо так, ви сідаєте на Одесу. І двадцять п'ятий, сімдесятий тут проходять. Ось по такій затишній вулиці Данченка ви йдете до моря. Ну, мабуть, метрів двісті, там перед морем буде магазин А Т Б і Копійка, моя улюблена кав'ярня, я вам її покажу, де ви пити каву. І хочу сказати, що з Одеси відправляються два автобуси. Вони йдуть з авто, автостанція оця прямо на привозі. Там сімдесятий маршрут і двадцять п'ятий. Я їхала сімдесятим, мені сказали, що двадцять п'ятий з-, е, зараз, той, що йде через місто. Раніше він ходив через порт, тепер йому треба об'їжджати, щоб ви знали, і він їде до Чорноморська аж час п'ятнадцять хвилин. А цей сімдесятий, на якому я приїхала, їде тридцять п'ять хвилин, якщо не попадає в пробки. В пробки ми не попали. Гарно зроблені велодоріжки, також скрізь є вказівники укриття. Легко знайти, якось шукала, попала в тривогу, скрізь вони намальовані яскраво. І такі гарнесенькі зупиночки. Чим ближче до моря, тим таке відчуття, знаєте, курортного містечка. Вже продають якісь такі морські, е, круги надувні, все, що потрібно для моря. Вказівники укриття, про що я вам казала, і вже зрозуміло, що ми все ближче до моря підходимо. Продають тут і круги, і все, що потрібно, рушники пляжні. Якось купувала тут подушку цю надувну, дешевше, ніж в Одесі. Бачите, який великий асортимент. Люди в черзі стоять навіть.
Дивіться, скільки всього тут продають. Все, що треба для моря. Колонада, парк і зразу ця кав'ярня. Покажу вам, скільки коштує кава. Можна посидіти на вулиці і всередині. Це кафе називається кафе Лате. Кава в кафе Лате коштує п'ятдесят п'ять гривень, американо з молоком. Кафе працює вже давно, з вісімнадцятого року їздила сюди по роботі і завжди заходила випити каву. Людей тут зазвичай дуже багато. Місцеві дійсно люблять цю кав'ярню. Називається кафе Лате. Готель Optima Collection Мінамарк має ось такий Infinity басейн. Басейн на день коштує п'ятсот гривень, вихідний шістсот. Рушник депозит саме п'ятсот гривень, потім вам його повертають. Кожен, хто хоче, може прийти на цей басейн, оплатити, не обов'язково жити в самому готелі. Поруч море, є два вихіди, ну там можна вийти, он, скористуватися душем чи змити пісок з ніг. Все зручно, басейни йдуть з такими м'якими матрасами. І головне, що море поруч, і сам басейн дуже-дуже великий. Поруч працює також бар. Ціни в цьому готелі на сам номер коштують сім тисяч з трьохразовим харчуванням. Напої входять під час, під час шведської лінії на сніданок, обід та вечерю. Всі безалкогольні напої входять в вартість проживання. сім тисяч з людини, користуєтесь басейном і всіми послугами, які є. Укриття немає на-, в цьому готелі, але є паркінг. Він знаходиться поруч, можна користуватися замість укриття, саме паркінгом. Ось тут люди снідають, вечеряють. Е, Це як шведська лінія, а є барчик. Це між сніданком, вечерею і, і обідом ви можете замовити напої за окрему оплату. Але якщо на сніданок, на обід і на вечерю всі напої входять в вартість, окрім алкогольних. То і кава, чай і сік, кока-кола – це входить в вартість тільки під час сніданку, вечері і обіду. Так, давайте я, мабуть, зразу ж оплачу. Дякую. Я гляньте, яка гарненька у них подача. Дуже красиво виглядає посуд. Що мене дійсно здивувало, що кава в готелі цьому Collection, Optima Collection, коштує всього п'ятдесят гривень, американо з молоком. Ну, це просто дуже нормальна ціна, причому ви можете сісти з таким чудовим видом. Я сіла просто біля розетки, мені треба підзарядити телефон, але отак можна повернутися, і види тут дійсно класні. Якщо ви приїдете сюди на басейн відпочивати, то ціни, я вважаю, нормальні. Кава з молоком п'ятдесят гривень.
Тут душ, можна обмити ноги, і ви виходите, ось цей басейн зверху, виходите зразу на море. Якщо ви, ну, приїхали там, наприклад, просто басейн собі взяли, то є така <laughs> можливість зразу море, зразу. Дивіться, хочу показати ці місточки. Пляж працює офіційно, це офіційно відчинені пляжі. Зроблені ось такі місточки. Ось просто по місточку спускаєтесь. І зараз вам покажу, скільки тут коштують шезлонги. Шезлонги є перевдягальні, все працює офіційно і є навіть якісь такі розваги для дітей. Тут шезлонг, до речі, під накриттям, що дуже зручно. Скільки гривень коштує шезлонг з матрасом, з оцим столиком і з парасолькою. Уявляєте, дуже класні ціни в Чорноморську. Ну, дійсно класні, двісті гривень, все оце разом коштує. І далі я тут бігаю, тому що <laughs> дуже, дуже такий пісок гарячий, не скрізь ці дерев'яні є настіли, але вже тут іти зручно. Хочу піти до цієї головної фотозони, вам показати, там перевдягнусь. Бачила перевдягальні. Так, перевдягальні. <laughs> То хлопчик мене хотів піском. <laughs> Ну, знаєте, кинути пісочок. Ну, маленька дитина. Так, і ось бачите, скільки людей. Людей небагато. Ну, мені, на мою думку, як от було раніше, я тут з вісімнадцятого року приїжджала по роботі сюди, в Чорноморськ, і тому знаю, скільки влітку тут людей зазвичай було. Люди плавають, вода тепла, гляньте, розваг дуже багато різноманітних. Продають щось. Хлопці, гляньте, як цікаво вдягнуті. Так. І ось дивіться, які тут розваги є класні. Це така, як і фотозона. Ну, коли тут е, немає оцих, ну, не колихаються діти, а от просто Чорноморськ написано, і така красива фотозона, особливо, якщо з цієї сторони. Отак я вам зараз покажу. От з цієї сторони напис цей Чорноморськ і дуже гарно виглядає. І далі також, бачите, скільки багато шезлонгів. І такі всі під ось оцим, як парасольки такі величезні, щоб не згоріти. Якщо ви бачите, що на пляжі є рятівники, перевдягальні, шезлонги здаються, це значить, що пляжі працюють офіційно. Тим паче тут є ось такі послуги. Вони не можуть їх, ну, предоставляти, якби пляж не працював офіційно. Так що всім, хто питав, пляжі в Чорноморську, ось оцей пляж міський, головний, він відкритий.
Рятувальник. От бачите, рятувальник. Я піду в цю сторону, ну, тому що сонечко світе мені, якщо я буду йти туди ближче до центру, то буде засвічувати. Але, ну, скрізь приблизно ось так море. Сьогодні воно не таке чисте, як було пару тижнів тому. Воно було більш прохолодне і набагато чистіше. Кайф отак пройтись по морю. Я це обожнюю. Це мені нагадує Болгарію. В Болгарії, ой, тут страшненько йти. <laughs> А ні, обходять якось люди, і я піду обійду. Не буду боятись. Отак в Болгарії в них також довга лінія на сонячному березі, і немає ніяких перекриттів і перепон, щоб отак пройти. І в Чорноморську мені це подобається. Ну, море, ви бачите, яке. В Чорноморську треба далеко пройти, щоб поплавати. Ну, не так, як в Аркадії біля Ібіса. Там взагалі. Ну, ось, будь ласка, вам можуть піднести сюди шезлонги, поближче до моря. І багато ходять оцих людей, продають кукурузу, та все продають, пиво холодне, креветки, щось поїсти. Чомусь біля моря завжди хочеться їсти. От купила собі цей сендвіч в сільпо, зараз буду їсти. І Кока-Колу Зіро. Іноді, іноді мені подобається ця Кока-Кола, хочеться. Особливо, коли в спеку. Зараз тридцять градусів, до речі. Море тепленьке, десь, мабуть, градусів, ну, двадцять два, може навіть більше. Ну, тепле, дійсно тепле. Дивіться, отам е, іде за оцими спорудами, там є набережна, її зробили так гарно. Ну, там можна так далеченько пройти. В двадцять першому році її прямо там доробили туди. І оцей готель «Оптіма» ще один корпус собі будує.
Попереду вже маяк он видно. Ой, а тут море чистіше, до речі, в цій стороні. Мабуть, людей менше. Гляньте, яке класно. О, тут я і поплаваю. Супер. От зараз тут зупинюсь. Класне місце. Поплаваю, а потім поїм. Дуже люблю спочатку поплавати. Я залишаю речі ось так ближче до моря, плаваю і дивлюсь за ними. А тут там вже центр міста, де ті будиночки. А в цю сторону це порт. О, гарне місце. Я буду з вами прощатися, <laughs> буду відпочивати в Чорноморську. Дуже мені тут подобається море, обожнюю ці пляжі. Чим далі, тим менше людей. І це дуже класно. А на пісочку обожнюю лежати. Мені шезлонг не потрібний. Клас. Ось таке море. Краса. Про ціни на готелі. Готелі стартують від дев'ятисот гривень за сутки. Середня ціна десь тисяча — тисяча двісті, це якщо в центрі міста. дев'ятнадцять варіантів я знайшла на Booking, саме в Чорноморську. Всім дякую за перегляд, а я буду плавати і насолоджуватися морем на пляжі в Чорноморську. Дуже-дуже люблю Чорноморськ.